Міністр Кабінету міністрів України зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, з прийдешнім вас.
Дякую, доброго ранку, з прийдешнім навзаєм.
Доброго ранку. Давайте спробуємо підбити підсумки цього року. Ми впевнено можемо сказати, і не раз це з вами обговорювали, що державна служба вистояла, ефективно працювала, незважаючи на всі загрози та військові дії. Завдяки цьому державний апарат працював і продовжує це робити. Але що б вам хотілося, можливо, відзначити в сфері державного управління в цьому році, звернути увагу нас, як громадян цієї держави, що на нас очікує в наступному?
Насправді рік для загалом публічної служби, до якої відноситься власне і державна служба, служба в органах місцевого самоврядування, звичайно, це так, як і для всієї держави, це рік викликів, це робота в умовах воєнного стану більшість року, десять місяців, і, звичайно, це достатньо серйозне випробування. Починаючи від організації роботи центральних органів виконавчої влади, уряду, Офісу президента, апарату Верховної Ради в умовах фактичної облоги Києва і закінчуючи е, частковою релокацією територіальних підрозділів е, центральних органів виконавчої влади з тимчасово окупованих територій, відновлення їхньої роботи тощо. А загалом, звичайно, що так як і у вас було в підводці до нашої розмови згадано, це, звичайно, подача заявки, швидке опрацювання двох опитувальників, першого і другого, розширеного з приводу потенційного членства в Європейському Союзі, надання статусу кандидатства. Відповідно, в кінці року ми, зважаючи на статус кандидата на вступ в Європейський Союз, ухвалили оновлену стратегію реформування державного управління в рамках напрацювання плану відновлення і Нацради відновлення. Ми напрацювали свої блоки питань щодо реформи державного управління, реформи публічної служби. Ми внесли до Верховної Ради законопроект, на яким працювали фактично два роки, щодо реформи оплати праці і переходу на систему грейдових, грейдової оплати праці, каталогу посад тощо. Це підтримка Верховної Ради в першому читанні законопроекту по службі в органах місцевого самоврядування повторно. Багато-багато інституційних речей. І, звичайно, це наша заявка на вступ в О Е С Р, рішення про відкриття Офісу комунікаційного в Києві, оскільки ця організація – це власна організація найбільш економічно розвинених країн світу. І е, приємно, що на конференції в Люксембурзі відзначили саме поступ нашої держави в сфері державного управління, де ми найбільше, напевно, відповідаємо критеріям О Е С Р. Можна говорити багато, але насправді це дійсно рік викликів.
Пане Олеже, а якщо повертатися до засідання уряду напередодні, то Кабмін знову затвердив придбання Нацагентством з питань виявлення, розшуку і управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів, облігацій внутрішньої державної позики. На яку суму буде придбано цього разу облігацій? І якщо підсумовувати, так, тому що ми з вами проговорювали це і раніше в нашому ефірі, скільки всього цього року АРМА придбала облігацій та які ще надходження були до бюджету?
Це вже п'ятий транш, вже понад мільярд гривень. Загалом зараз ми прийняли рішення на триста сімдесят два мільйона гривень, а загалом, якщо я правильно розумію, це мільярд сто вісімдесят два мільйона гривень. АРМА розміщає вільні кошти, які в них на рахунках є в зв'язку з конфіскаціями, реалізаціями майна, яке може бути ну, там зіпсовано чи повинно зберігатися належним станом. І, власне, завдяки е, такому рішенню понад мільярд гривень, я конкретно вже сказав суму мільярд сто вісімдесят два мільйона гривень, це пряме фінансування бюджету, оскільки ми всі прекрасно знаємо, що військові облігації йдуть безпосередньо на забезпечення обороноздатності країни і е, фінансування сектору безпеки країни. Я хочу нагадати, що, власне, президент України Володимир Зеленський в своєму посланні до Верховної Ради наголосив на тому, що саме сектор безпеки, бойові дії фінансуються виключно державним бюджетом України.
Наступне питання про малу приватизацію. Ми з вами говорили впродовж року, і наразі проходять останні аукціони. Скільки всього на цей день, тридцять перше грудня двадцять другого, отримала держава від приватизації та оренди державного майна?
Е, так, з вересня рестартувала мала приватизація. Дійсно, ми з вами вже неодноразово про це говорили. Я маю буквально станом на ранок оперативні дані, тому що дійсно вчора вже закінчилися останні в цьому році аукціону. Мушу трошки підглядати шпаргалку, щоб не помилитися. сто дев'яносто три приватизаційні та сто дев'яносто три приватизаційних аукціону, дев'ятсот сімдесят три учасники.
Підглядайте, діліться цифрами, так.
Це з приводу продажу. Загалом попередньо очікувалось два і два мільярда гривень, але процедура, наприклад, там потребує до двадцяти днів акцепту. Зараз до державного бюджету надійшло вже один і сім, тобто десь ще півмільярда гривень надійде на початку року. Загалом це щодо приватизації, власне, через аукціони. Щодо оренди майна, в двадцять другому році тисяча сто дев'яносто три орендних аукціони. В них взяли участь тисяча п'ятсот шістдесят два підприємця і е, очікувані надходження після укладання всіх договорів один і шість мільярда гривень. Ну і це тільки е, такий, скажімо так, як на мене, достатньо вдалий початок, зважаючи на те, що ріст ціни по деяких лотах був понад сто десять разів, понад сто десять разів. А на початку року достатньо цікаві об'єкти буде. Я вже в ефірі вашого телемарафону анонсував, що це вперше буде приватизовуватися один з портів на Дунаї, зокрема Усть-Дунайськ, стартова ціна шістдесят мільйонів гривень. І Дуже висока зацікавленість таких системних операторів ринку. Фонд майна провів для них спеціальний семінар, так як це передбачається за процедурою, відповів на всі запитання, які були. Ну і ми очікуємо хороших надходжень від цього комплексу. сімнадцятого січня буде цей аукціон, він вже розміщений на Прозоро продажі, можна подивитися. Ну, продовжується приватизація спиртових активів, продовжується приватизація адмінбудівель, цікаві об'єкти на січень є в Чернівцях, цікаві об'єкти є на Одещині, цікаві об'єкти є на Волині, на Київщині. Загалом приємно, що фонд держав...
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, якщо ви сказали, що сімдесят чотири учасники були, як нам зрозуміти, це багато чи мало, і як ви стежили за тим, щоб не було технічних учасників, ну, які просто суто створювались під ці аукціони? Вам, ви встигали контролювати ці процеси?
Ну, я точно цього не контролював, для цього є фонд державного майна, але для порівняння. Середня кількість учасників в пересічному аукціоні складає, ну, там, три, три з половиною, чотири, п'ять, ну, так, якщо середньо брати загалом. Я назвав на початку цифри проведення кількість аукціонів і кількість учасників. Були дуже цікаві об'єкти. От я пригадую, наприклад, туристична база була у Львівській області, вісімдесят вісім учасників. Тобто, залежності, і це фізичні і юридичні особи, тобто пересічна людина може собі придбати такий об'єкт.
Цікаво.
Так, тому, власне, це показник зацікавленості до конкретних об'єктів.
Ну, пане Олеже, ефективної роботи уряду українці очікують і в наступному році. Ем, хотілося б закінчити неформально. Е, яке у вас є побажання до співвітчизників? І я переконаний, що у вас є слова подяки Збройним силам України.
У мене є подяка всім силам безпеки, Збройним силам України, Державній прикордонній службі, Національній гвардії, Службі безпеки України, Державній службі транспорту. Я боюся забути будь-кого, тому що сектор безпеки воює весь з першого дня, з двадцять четвертого лютого. Спецпідрозділи, наприклад, НАБУ, БЕБО, вони залучалися з першого дня до оборони і охорони Києва, деякі з них досі знаходяться на передовій. Тому, в першу чергу, всьому сектору безпеки велика подяка. Я хочу побажати, щоб у нас наступного року було менше втрат, тому що кожного з нас, кожного українця цього року були втрати серед близьких, серед родичів, друзів. Ну і, звичайно, загальної перемоги і здоров'я.
Так, це вкрай важливо. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був разом з нами наживо.